Сьогодні я, головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» Юра Поворозник, і наш контент-редактор і гуру анімації Микита Тищенко говоримо про велику тему. Ми говоримо про всесвіт Людини-павука і в розрізі всіх людей-павуків, які в нас були за весь цей час. Це і Тобі Магвайр, і Ендрю Гарфілд, і Том Голланд, і анімаційні павуки. І на честь виходу мадам Павутини ми говоримо про альтернативний, можна сказати, новий всесвіт Людини-павука без Людини-павука, який складається з Венома, з Морбіуса, тепер вже з мадам Павутини, і ми чекаємо, коли до них приєднається Крейвен.
Новий.
І особливістю цього альтернативного світу в тому, що Людина-павук там він ніби і є, він навіть в деяких фільмах ніби як і фігурує, в якій його згадують якимось чином, але ми його не бачимо в кадрі. Але давай, Микита, почнемо загалом з Людини-павука. Чи є Людина-павук твоїм улюбленим супергероєм? І чому, якщо так?
<laughs> Ти знаєш, що так.
Так, я знаю, що так, тому я питаю.
Так, Людина-павук – це супергерой, який близький мені, тому що я почав читати комікси, власне, в шкільному віці, і особливість Людини-павука не тільки як супергероя, а взагалі супергероя, як тоді, коли він був створений в 60-ті роки, це перший супергерой-підліток, який сам головний герой, який не помічник справжнього головного героя, як Робін при Бетмені або Супербой при Супермені. Це справді головний герой, який при цьому є підлітком, що для мене, будучи підлітком, було дуже важливо.
Угу.
І тому ще відтоді Людина-павук мій улюблений герой, і я вважаю, що перший фільм про Людину-павука Сема Реймі – це, по суті, хрестоматійний супергеройський фільм. Якщо ми візьмемо, що має бути в першому фільмі про супергероя, що ми очікуємо від супергеройського фільму, він буквально похвилинно розбивається на ідеальну... Це хрестоматійно. Кожен наступний фільм, який розповідає нам про супергероя, схожий на Людину-павука.
Це правда, тому що до Людини-павука були Бетмени і були Супермени там ще з 70-х, але, напевно, Тобі Магвайр, ну, Людина-павук Тобі Магвайра перший, Сема Реймі, це той фільм, який сформував супергеройський жанр багато в чому, який ми бачимо зараз. То його Кевін Файгі причесав для MCU, от вже почав гратися з якимись деталями, але дійсно, от з точки зору історії героя за початку, власне, мені здається, тому вони і вирішили не робити для Тома Холланда, для третього павука, історію становлення, тому що, ну, мені вже здається, всі знають про вбивство дядька Бена, і оце от вони не хотіли повторювати, плюс, якби, на що.
Так, і, відповідно, в кожному ти вскриєш Тора, під ним Людина-павук. Залізна людина, під ним також Людина-павук. Тому це такий, справді, ДНК Людини-павук. Подібно до того, як нам майже в кожному фільмі про Людину-павука показують, як ДНК павука стає частиною його, так само ДНК Людини-павука як фільму можна знайти майже в кожному супергеройському фільмі після нього, особливо, якщо ми кажемо про історію становлення героя.
Так, є люди і Люди Ікс, які трішки про інше. І якраз якщо...
Це про люди їх, це про команду, про створення, ну, про інакшість, а от саме про створення героя це буквально хрестоматійний приклад.
Так. Тоді чи можна сказати, що Тобі Магвайр твій улюблений Людина-павук?
Оскільки Людина-павук складається з двох частин, з Пітера Паркера і з самого Людини-павука, то я вважаю, що найбільш органічно їх переплітає саме Том Голланд. У нього, якщо ми беремо оцінювати і його Пітера Паркера, і його Людини-павука, мені здається, що у нього найкраще поєднання.
Угу. Угу.
Але Тобі Магвайр, на мою думку, найкращий Пітер Паркер, найбільш схожий на невпевненого в собі лузера, який отримує супергеройські сили.
Угу.
А от сильною стороною Ендрю Гарфілда, який був, будучи Пітером Паркером, дуже крутим чуваком, який їздив на скейтборді по школі. А от саме його Людина-павук, людина під маскою, була дуже класна.
Ти прям розбив, кожному відвів щось своє.
Кожному відвів щось своє.
А як же Майлз Моралес?
Майлз Моралес – це свій, він в своєму всесвіті. Він у своєму всесвіті.
Так, насправді все тому, що після того, як вийшов спочатку Тобі Магвайр в ролі Людини-павука, потім вони перезапустили його з Ендрю Гарфілдом. І коли Sony вчергове збиралися перезапускати Людину-павука, Marvel на той момент вже були великою франшизою. Кевін Файгі дуже хотів отримати Людину-павука до себе, і вони от домовилися тоді, що Людина-павук з'явиться в MCU, тому що він належав Sony. І ми отримали Людину-павука Тома Холланда, він з'явився в третьому Капітана Америці, потім він з'явився в Месниках, він отримав власну серію фільмів. І як наслідок Sony, компанію Sony або Columbia Pictures, яка належить Sony, її відрізали по факту від головного героя, тому що він якби ніби з MCU, аудиторії подобається, аудиторія хоче, щоб він був частиною Всесвіту Marvel, тому Sony пішли в іншому напрямку. З одного боку, вони почали робити анімаційні фільми про Людину-павука. Це фільми, які крізь Всесвіт і навколо Всесвіту, здається, українською. І вони почали робити фільми про антагоністів Людини-павука, які з'являлися в коміксі, і Веном став першою такою великою картиною. Але давай спочатку поговоримо про анімацію, Микита. Очевидне питання, але я прямо його задав. Як ти вважаєш, чи хороша анімація про Людину-павука?
Так само, як я сказав про фільм Сема Реймі як основу багатьох супергеройських фільмів, які були після нього, так само анімаційна Людина-павук, вона не стала основою для всіх анімаційних Людин-павуків. Вона взагалі змінила погляд на те, що може робити сучасна 3D-анімація в кіно. Тобто, як Pixar своєю історією іграшок показав, що можна використовувати комп'ютерну графіку для того, щоб розповідати історію, яка завжди була мальованою, тепер ми побачили, що навіть комп'ютерна графіка може бути інакшою. І якщо ми просто перераховуємо найбільш впливові фільми 21 століття, ми не можемо не згадати «Навколо Всесвіту», просто тому що Всі мультфільми, які виходили, окей, не наступного року, тому що мультики робляться доволі довго і, скажімо так, кола по воді вони почали йти трохи пізніше, але буквально в кожному мультфільмі, який вийшов через 2 роки, через 3 роки, через 4 роки після «Навколо Всесвіту», майже в кожному з них ми бачимо вплив цього мультику.
Угу.
Ми бачимо це в нових «Черепашках ніндзя», ми бачимо це в новому «Коті в чоботях», ми бачимо це навіть в спробі Діснея, в бажанні поєднати комп'ютерну графіку, 3D-моделі з мальованою анімацією.
Угу.
Ми бачимо це в «Мітчелах проти машин», іншому фільмі Sony Animation. Тому так, це один з не просто супергеройська історія, вона вплив Людини-павука виходить далеко за межі супергеройського жанру.
Ну, слухай, я б навіть сказав, що от ти казав про найвпливовіші фільми 21 століття, я б загалом сказав, що для становлення анімації можна знайти три таких великих, скажімо так, центральних точки, і це «Білосніжка» Діснея, це перший повнометражний кольоровий анімаційний фільм.
За який Дісней отримав 8 Оскарів, один великий і 7 маленьких.
8 Оскарів. <laughs> Це маленьких, це правда. І це Pixar, це історія іграшок Pixar, про який ти вже згадував в 95-му році, який показав, по-перше, що можна використовувати 3D-анімацію для анімації, і, по-друге, показав, що історія мультфільму може бути набагато складнішою, ніж якась дитяча історія, і чим після цього Pixar був відомий. І за це, до речі, за історію іграшок Джон Лассетер, режисер фільму, теж отримав Оскар, хоча на той момент не було Оскару за найкращий анімаційний фільм. І «Людина-павук» якраз крізь...
Яка показала, що можна поєднати їх <laughs> між собою.
Так, насправді так. Вона показала, що анімація може бути супер різною. І мені здається, що це цікаво, що коли ми говоримо про Людину-павука, про першу, про крізь Всесвіт, ні, навколо Всесвіту, це складно з їхніми схожими назвами. Друга частина, яка крізь Всесвіт, яка перша частина двох частин, господи, теж дуже складно. Вони якраз стали вже на п'єдестал, я там не знаю, найкращих анімаційних фільмів, заробили купу грошей і так далі. З повним метром, з фільмами про антагоністів, на які так ставили Sony, не вийшло таким чином.
Причому це була їхня навіть не перша спроба. Перша спроба зробити цілий всесвіт антагоністів Людини-павука розроблялася ще коли Людиною-павуком був Ендрю Гарфілд. І ми пам'ятаємо, що в другій частині був Носоріг у виконанні Пола Джіаматті, навколо якого, <laughs> і, ну, не те, що навколо Носорога, але він мав стати частиною зловісної шістки ворогів Людини-павука, і це мало стати наступним фільмом. Наступним фільмом мав бути вже не новий Людина-павук з Ендрю Гарфілдом, а їхній фільм. Але настільки погано показав себе в прокаті друга Людина-павук, що вони змушені були відмовитися від цих планів на декілька років.
Угу. Так, і мені здається, центральним планом якраз оцього от оновленого всесвіту було те, що вони знімуть фільм про Венома, вони знімуть фільм про Морбіуса, вони знімуть фільм про Крейвена і там ще про кількох, а потім зведуть, ну, як з всесвітом Марвел, вони його зведуть воєдино. Але щось пішло не туди, якщо чесно. Почалося все з Венома і почалося абсолютно успішно. Вони взяли хорошого режисера Рубена Фляйшера, вони взяли хорошого виконавця головної ролі Тома Гарді. І перший Веном, навіть попри те, що його критикували критики, Зібрав величезну касу і прям супер успішний був всюди, де його показували, в тому числі в нас на платформі він був одним з найпопулярніших фільмів.
І досі залишається.
І досі залишається так. І друга частина, яка вийшла буквально в минулому році, ні, в позаминулому році теж.
Позаминулому.
Але Веном просто, мені здається, це було через те, що Веном найвідоміший, напевно, антагоніст.
І мені здається, вони впіймали дуже класного персонажа в Томі Гарді. По суті, вони знімають не стільки супергеройський фільм своїм Веномом, скільки таку бро-комедію про двох братанів, які намагаються вжитися разом. І цими, власне, братанами є Том Гарді і Веном, які змушені ділити одне тіло на двох.
Так. Після цього можна було б сказати, що насправді плани Sony поламала пандемія, тому що от вони хотіли випустити Морбіуса, там, здається, що на початку 2020 року, випустили в кінці 21-го, але якість фільму, звичайно, залишала бажати кращого.
Ну і це, в принципі, стало вироком не тільки для Морбіуса, але й для наступного їхнього фільму, для Мадам Павутини, яка ще відколи випустила перший трейлер, стала одним з головних посміховиськ. І причому і самих акторів, режисерів, і сценаристів всередині Голлівуду. Тобто на церемонії Оскара декілька разів Мадам Павутина отримувала на свою адресу зауваження, хоча зазвичай намагаються не сварити фільми. Коли ми святкуємо найкращі фільми року, так, ми намагаємося не висміювати якісь невдалі фільми, але Мадам Павутина настільки міцно закріпилася в цьому статусі найгіршого фільму року, ще рік тільки почався, що вона, відповідно, стала магнітом для таких насмішок.
Колег. І це при тому, що вона була такою з моменту анонсу. Тобто, якщо ми говоримо про Венома, ми говоримо навіть про Морбіуса, ну його ще якось знали. Мадам Павутина — це буквально... Просто справа в тому, що я вже розказував на рахунок прав. В Sony є права не тільки на Людину-павука, але й на всіх персонажів, які з'являлися в коміксах про Людину-павука. А це буквально, я не знаю, тисячі персонажів, які з'являлися, я не знаю, на одну хвилину, на 3 секунди, точніше, не на одну хвилину, а на один кадр, на одній картинці. І вибрати Мадам Павутину, ну, це був вибір, мені здається. Ну, це був свідомий вибір. Як думаєш, чого?
Я теж не розумію, причому вони дуже сильно змінили героїню, вони її набагато омолодили, тому що в коміксах Мадам Павутина це вже літня жінка, яка сліпа, яка має можливість бачити різні світи і бачити майбутнє. Натомість вони закастили Дакоту Джонсон, яка молода жінка, вона не сліпа, і її зробили не екшн-героїнею, її зробили учасницею саме, в тому числі і екшн-сцен, докорінно, по суті, змінивши персонажку.
Так, і як наслідок провал в прокаті, але мені здається, що провал в прокаті для цього фільму – це плюс.
Культовий статус так і здобувається, знаєш?
Абсолютно. І мені здається, що це, можливо, про Мадам Веб, Мадам Павутину через багато років говоритимуть більше, ніж, може, про Венома або Морбіуса.
Абсолютно. Мені теж здається, що це він цілком може перерости в якийсь щось на зразок Rocky Horror, шоу жахів Рокі Горрора, або кімнати Томі Вайсо, коли люди просто будуть збиратися в кінотеатрах, в них буде своя процедура, свій процес дивлення, я не знаю, з якимись штуками.
Кімнати. Так, скоріше кімнати.
Як мінімум, Мадам Павутина для цього найбільше поки що підходить, але я не думаю, що це те, що хотіли Sony, коли намагалися зробити це всесвіт Людини-павука. І в Мадам Павутині, причому Людина-павук з'являється, точніше, Пітер Паркер з'являється якимось чином, я не буду спойлерити, яким чином. І ми ще чекаємо Крейвена Мисливця, який теж виходить в цьому році, мав вийти ще в минулому році, але страйк цьому завадив, де знову-таки не з'явиться Людина-павук. І саме від показників Крейвена вже буде залежати, чи взагалі ми побачимо ще один наступний фільм Sony в цьому напрямку.
Як ти вважаєш, чи пов'язано це з тим, що у них не було одного єдиного бачення процесу? Ми багато кажемо про те, наскільки важливий був Кевін Файгі для створення кіновсесвіту Марвел, тому що він бачив те, чого не бачили інші. В всесвіті Sony ніхто не бачив далі <laughs> за сценарій наступного фільму.
І досі не бачить. І досі не бачить, і мені здається так, що це навіть не питання якогось стратегічного бачення, а взагалі розуміння, здається, велика компанія, там же ж сидять продюсери, вони ж мають розуміти, чого вони це роблять. Але виходить, що виходить. Виходить культове кіно. Не зовсім таке, напевно, як вони хотіли, але культове кіно. Тому дивіться і передивляйтеся «Людей-павуків» на Світ ТВ, дивіться Венома на Світ ТВ, дивіться Морбіуса на Світ ТВ, дивіться Мадам Павутину на Світ ТВ, чекайте Крейвена на Світ ТВ. І всі разом будемо дивитися, чи зможе Sony в подальшому просунути свій всесвіт Людини-павука без Людини-павука. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші інші огляди. І цього разу ми з вами прощаємося. Па-па. Ну скажи па-па.
Ти нормально попрощався за двох. Ми поріжемо.